Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас за вікном вже така справжня зима, що аж не віриться. Правда, скоро вона цього року прийшла, що зовсім нас це не радує. Переживаєш за наших воїнів, як вони там в тих окопах. Але ми надіємося і віримо в скорішу перемогу, і чим можемо, тим допомагаємо нашим ЗСУ. А я сьогодні вирішила вам зняти відео, як я відправляю свої пеларгонії на зимовку. Ось такий вигляд мають мої пеларгонії зараз. Вони в мене зберігалися в літній кухні. І навіть деякі ще хочуть цвісти. Є багато бутончиків, але це все ми будемо зараз обрізати, не потрібно це шкодувати, тому що пеларгонія від того тільки буде краще. Ці маленькі вазонки я поставлю в підвал, а цих три великих я забираю до хати, ставлю на підвіконник. Я тепер страхуюсь, тому що в нас є гіркий досвід, коли ми всі заносили в підвал, і одного року в нас було дуже багато різних кольорів і видів, і все, не все, але пропало. Багато в них відійшло чомусь, не знаю, в чому причина. Вони такі зробилися, як струхнявили. Такі неживі, ну, не відійшли. Ну, як сталося, так сталося. Тепер ми завжди страхуємось, хоча б лишаємо пару в хаті, щоб хоча б щось було <laughs> на весну цвіло. І так, забираємо ми все сухе, всі сухі листочки. От, обрізаємо всі квітки, листочки, повністю все обрізається. Не шкодуємо, тому що пеларгонія на весну все відійде і, наоборот, буде гарніше цвісти. Так я пообрізала. Можна не шкодувати, гарно обрізати, тому що на весну вони гарно все наросте і будуть гарні кущики. От. Ви водночас, коли обрізаєте, ви ще й формуєте, тому що не гарно, коли такі довгі пагони, а гарно, коли компактний кущик, тоді і гарне цвітіння виглядає. От. А з тими вазонками, що я буду забирати до хати, я їх буду обрізати менше, звичайно, тому що щоб вони якось гарно виглядали на вікні. Але от на цьому вам покажу приклад, коли в нас дуже-дуже велика гілочка аж до самого верху. Це, звичайно, не гарно виглядає і воно не гарно цвіте. Це вже так витягнулося вона літом, але ми маємо можливість, коли відправляємо їх на зимовку, це все обрізати І ось таких навіть обрізків ми можемо поставити водичку, і в нас буде ще одна щепочка. Не обов'язково такі великі, можна навіть, ось я нарізала з цих маленьких. Якщо їх поставити в стаканчик, вони обов'язково пустять корінчик і у вас буде багато-багато щепочок. От навіть такі маленькі. Тому запросто можете собі нам багато розмножити різних кольорів, і у вас буде багато. Цю я десь не десь обрізаю, великий обрізаю, а формую гарний кущик. От. Отак я обрізала великі горшки, десь лишила більше листочків, позабирала, десь отак <laughs> виглядає. Тут, правда, можна і більше обрізати, але я щось не хочу обрізати більше, тому що не хочу, щоб так страшно виглядало на вікні. Якщо на весну нічого не зміниться, то я обріжу досить таки низько, щоб воно гарно було наростало. От. А на цьому хочу показати вам, як гарно видно, коли дуже гарно видно молоденьких. Дивіться, скільки. Самі старі я пообрізала ось такі. От, оце старий був, це старий, а оце все молоденькі пагони. Ось такі старі я обрізаю, а ось такі молоденькі вони зеленуватого кольору, їх лишаю. Тому гарний кущик кущовий. Так що можна не боятися обрізати пеларгонії від того, або хто каже герань, тільки краще. От. От так виглядає. Більше, напевно, вже не буду обрізати. Вже подивлюся, як вона перезимує. На вікні світло буде. Правда, вона обсипається від тепла, тому чим побільше листочків забрати. От, пересаджувати, виявляється, можна дуже рідко, хіба верхній слой забирати. Я не знала, що пеларгонія може до 10 років, здається, рости в одному горщику. Ці пеларгонії в мене десь другий або третій рік. Таких великих, досить вони великі горшки. От. Так що, хто боїться, пробуйте, не переживайте. Подивіться, яка купа обрізаного, скільки мусору. Ці пеларгонії, які я відправляю в льох, обов'язково їх пролийте добре водичкою. А ті, що залишаться в хаті, ви, звичайно, що будете контролювати і їх підливати. Стільки щепочок я собі приготувала, щоб мати ще вазоночки.
Ось так. Якщо вам було відео корисне, сподобалось, обов'язково мене підтримайте лайк, мені надзвичайно приємно, прокоментуйте. Можливо, я щось не так зробила, можливо, ви якось інакше готуєте свої пеларгонії до зими. Буду рада почитати. Всім дякую за перегляд, всім па-па.